Тканинні маски, які ми наносимо на обличчя, маски нічні, гелеподібні, це ті, що дають скорий результат, але не глибокий. Це візуальна картинка, просто візуальна. Навіть більше вам скажу, будь-які там гіалуронова кислота, вона, ти наніс, вона працює. Не наніс, через добу вона не буде працювати. От ми беремо гіалуронку в крапельках, нанесли класно, розбухло обличчя, <laughs> тому що вона зв'язала воду, ми пішли на якусь подію, наше обличчя як яблунько наливне, але в принципі це буде тривати стільки, скільки поки гіалуронка не вивітриться. Але якщо ми беремо маски, які мають вітаміни, маски, які продукують синтез колагену і еластину, вони в пролонгованому варіанті, в варіанті накопичення дуже класно працюють. І прямо ви побачите за півроку, за рік, ви побачите прямо реально, як ви будете відрізнятися від одноліток. І не плутайте професійні маски з масками, зробленими вдома, з масками, зробленими в мас-маркеті. Чому їх не можна плутати? Тому що професійні маски, вони дрібномолекулярні, вони глибше проникають, і тому, в принципі, після них на вулицю не дуже добре виходити. Чи то вам їх зробить косметолог, чи то ви власноруч їх зробите, все одно. Тому що маска професійна, щоб пролізти в глибину шкіри, вона трошечки розчищає собі путь і таким чином забирає мертвий шар епідермісу, щоб краще подіяти. І якщо ви підете після неї на вулицю, ви можете мати реально і дівчат, ну це схильність і до пігментації, і можна зачепити якусь бактерію. Ну, робіть все вдома.